Є. Ось так. І так, поїхали. Значить, у нас четвертий варіант, номер 194. І так, перше у нас 9 плюс 3 сімнадцятих. Так, ну давайте. Що отримали?
9 целых,
Не надо ж врача.
ну, 3 Эти столбики называются.
3 сімнадцятих. Так, значить, Тимофій, 9,3, так? Так, давай у другому в тебе 9 72 додати 5.
Да.
Так, що вийшло?
Секунду.
В другому.
У мене вийшло 14 і 72.
5,9 72. Тобто ти, коли додаєш ціле число та дріб, ну, ти можеш записати це мішаним числом.
Да.
Тобто 5 – це ціла частина, 9 72 – це дробова частина. Все. А в третьому, де 4,5 плюс 2,4. Так? Що в тебе вийшло? 4 плюс 2.
6.
Так.
Как оно называется? І 9 18.
От, оце правильно, 6,9. Так, давай. Четверте у нас 6,7 мінус 2,3. Так? Що отримав?
4 цілих і 4 п'ятнадцять.
Молодець. Так, ну і п'яте давай ще подивимося.
Е,
А, зараз, так, хвилинку, тут ще народ. А, ось я побачив.
9,11 додати 4,3 мінус 2,2. У мене вийшло 11,12.
Так, 9 плюс 4 – 13, мінус 2 – 11, 11 плюс 4, плюс 3 – 14 і мінус 2 – 12. Молодець. Все, ну що, сьогодні футбол дивився, Тимофій?
А там ну, Угу.
Дивився чи не дивився?
Да, дивився.
Так, ну і коли ліг спати?
Где-то в час ночи.
О, молодець. Я теж десь. Навіть пізніше. Я вчора так достатньо пізно
Да, чисто да.
збудився.
Футбольный фанат. Чисто один смотрит большой экран, а другой на параллели. Смотрю уже другой.
Так, ну гаразд. Так, давай, значить, шосте подивимося, що у нас тут.
15,7 додати 2,2 мінус 4,1 дорівнює 13,8.
Молодець. О.
Отак. Будемо вчити математику та робити прогнози на футбольні матчі. Так, знають так, що цим заробляють.
Свободен, ко мне можете обращаться.
О, молодці.
У меня есть все ссылки на матч.
Гаразд, молодці. Так, дивіться, значить, зараз давайте переходимо до третього варіанту. Значить, ну, по-перше, ми сьогодні з вами повинні були написати контрольну роботу, але не склалося. Так, у нас була тривога, і сьогодні ви всі залишились вдома. А я у школі, бачите, от я виїхав ще, не знав, що воно так буде. Значить, в понеділок, скоріш за все, ви в понеділок маєте вийти очно за вашим розкладом. Якщо ви виходите, значить, тоді ми напишемо її у понеділок. Якщо і в понеділок вже нічого не вийде, тоді подивимось, я вам її, мабуть, дистанційно дам, та й ви її напишете. Так, давайте будемо продовжувати. Відкриваємо третій варіант. У нас там є номер 200 та 201. Оце я хочу, щоб ми опрацювали з вами. Так, третій варіант відкриваємо. О, цікавенька річ. Давайте запишемо умову. Так, о, Костя ще. І так, дивіться. Значить, так, що у нас так? Ага. Так, ну. Тутур Максим хоче. Максим, будь ласка, умова в тебе є?
Так.
Давай, ану, читай.
Яке найменше натуральне число задовольняє нерівність а менше 146 десятих?
Так, Максим, тільки там більше.
Ой, більше.
І так, пишемо А більше, ніж 146 десятих, і нам потрібно найменше натуральне число. Значить, ми можемо написати, дивіться, що А належить множині натуральних чисел. Ми таке позначення з вами використовували. Ви розумієте, що це означає, що А просто натуральне. Так? Тобто, Максим, пам'ятаємо, що таке натуральні числа?
Це числа, які діляться на 2.
Це парні. От парні вони діляться на два, а натуральні – це числа, які використовуються при лічбі. Тобто 1, 2, 3, 4 і так далі. Ось що таке натуральні числа. Значить, нам потрібно найменше. І так, значить, 146 десятих. Це в нас є неправильний дріб. Так, значить, можемо виділити цілу частину.
Да.
146 поділити на 10, це буде 14,6.
Да. Молодець. Тобто я пишу, що А більше за 14,6. І нам потрібно натуральне число, найменше з можливих, яке буде більше за 14,6. Так, Максим, ну, як ти вважаєш? Що нам підійде?
Ну, 15 цілих.
15. Правильно, правильно. Тобто А мінімум, пам'ятаєте, ми так писали, А найменше, А мінімальне дорівнює 15. Гаразд, молодець.
А там написано, де А невідомо, це натуральне?
А мінімум, тире питання. Мін. А тут А належить множині натуральних чисел.
Спасибо.
Так, давайте номер 201. Так, якщо сьогодні в мене техніка не підведе, то можна буде викласти запис уроку, як звичайно, тому що вчора щось воно зовсім не хотіло працювати. Так, Максим, дякую. Тимур хоче. Тимур, будь ласка. У нас є номер 201. Читаю мову.
Знайдіть усі натуральні значення, х, при яких буде правильною нерівність 6,4 шестих більш менше х шестих і менше 7,5 шестих.
Ага, пишемо. Так. 6,4 менше за х шостих менше за 7,5. І нам потрібно знайти всі натуральні значення х. Тобто знову я пишу, що х належить натуральним числам, і х у нас невідоме. Так. Так, Тимофій і Максим по 10 поставив. Молодці. Давайте 201. Так, Тимур, дивись, значить, в тебе є мішане число і мішане число. Кожне з них ти можеш подати неправильним дробом. Так? Значить, ми що, множимо цілу частину на знаменник та додаємо чисельник. Так, ну поїхали. 6 на 6
36.
і плюс 4.
40.
Значить, пишемо 40 шостих.
Так, 7,5. Теж те ж саме. 7 на 6.
Буде 47.
Молодець. 7 на 6 – 42 і плюс 5 – 47, маємо 47 шостих. Так. Ну і тоді х в тебе має бути більше за 40 та менше за 47. Тобто найменше значення яке?
41 до 46.
Так. Правильно. І ми писали з вами, пам'ятаєте це, 41,46 під рисочкою. Це означає натуральні числа від 41 до 46 включно. Гаразд, Тимур, молодець. Так, ну і давайте перейдемо до повторення натуральних чисел. Я хочу перед тим, як десяткові дроби повторювати, давайте попрацюємо за натуральними числами. Там множення у нас було таке, воно зайвим не буде. І так, дивіться, так само працюємо у третьому варіанті номер 103. Третій варіант номер 103. Так, Жень, а ну давай, Жень. Женя, ти у скільки вчора ліг спати?
Так. Ну, о 10.
Так, давай. Перший пункт.
Так, обчисліть у зручний спосіб.
Пишемо 4 на 31 на 25. Так, ну давай будемо пригадувати. Зручний спосіб, тобто потрібно спочатку обрати два числа, які легше перемножити.
25 умножити на 4 та умножити на 31.
Значить, правильно, от так і пишемо. Дивіться, як ми писали. Так, що це в нас виходить?
Сейчас. Это будет 100, 100 и умножить на 31, 3100.
Так. Так. 3100. Молодець. Так, давай до другого пункту.
Так, 40 помножити на 54 и умножить на 25.
Угу.
40 помножити на 25 та умножити на 54.
Так. Що маємо?
Зараз помножу.
Это будет 1000.
Угу.
1000.
Так, і тоді.
4 тысячи. Это будет 54 тысячи.
Так.
Так, все.
Молодець. Давай третє.
Третє. 5 умножить на 24 умножить на 4. Надо 5 умножить на 24. А, ні, на 4.
А ти можеш 5 на 4 спочатку помножити.
Ну, і умножити на 24.
Угу.
Так, це буде 20 і 20 помножити на 24. Ось. 480 буде.
Молодець. 480. Так, і четверте в нас. Так, ну, щось мені так незручно. Так, 125. Що там? 328. Шикарне число.
Да, і 8.
Так, Женя, ну давай. Які числа будемо спочатку множити?
125 на 8.
І так,
Умножити на 328.
молодець.
25 умножити на 8 умножити на 328. Правильно, зараз посчитаю столбик.
Так, ну, 125 на 8.
А це буде 1060.
Ні-ні-ні. Ти 6 як 0 написав.
Так, просто тисячу. Просто 1000.
Конечно. І тоді відповідь.
Відповідь. Так. А, і помножити на 328, це буде 328 тисяч.
О, оце дуже добре. Так, молодець.
Все.
Так, гаразд. Давайте далі. Дивіться, от у нас є номер 104. Так. Так, що воно?
Так. Вов. А ну давай.
Я.
Да. Так.
А, спростіть вираз.
І так, будемо спрощувати максимально. Значить, перший пункт. Що в нас там 23 помножити на що?
На 4х.
І так, значить, Вов, дивись. Ми пригадуємо, що це таке. Ми пам'ятаємо, що 4х – це 4 помножити на х. Так, знак множення між числом та змінною можна пропускати. Тоді я маю три множники. Я можу спочатку 23 помножити на 4, а потім дописати х. Так? Значить, ну що, множимо 23 на 4, Вов.
Можемо раз 3 на 4.
Так, ну давай, а ну помнож мені 23 на 4. Що отримаємо?
Зараз. Ну, 4 помножаємо на 3, це буде 12.
Так.
2 пишемо 1, запам'ятали. Та 4 помножити на 2, це буде 8, та додати 1, це буде 9. Вийшло 92.
І тоді відповідь наша яка?
92х.
Правильно, тому що так ми не забуваємо про змінну. Так, друге. 6 помножити на 7y.
На 7х.
Так, ну так само, да, множимо 6 на 7.
6 на 7 це буде на 42.
Так, і тоді ми пишемо
42 y.
Y, правильно, 42y.
Третє. Множить на 2.
Так, значить, ну що, будемо 36 множити на 2, так?
Так.
А ну давай множ.
Ну, 2 на 6 це буде 12. 2 пишемо 1, запам'ятали. Та 2 на 3 це 6, та 1 це 7. Вийшло 72 Б.
Молодець, 72b. Так. Давай четверте.
На четверте тоді 8 R умножить на 4. О, на 4 це. А, це 32, якщо я не помиляюсь, то так.
Молодець. 32 і дописуємо літери КП.
Да.
Так, ну давай п'яте.
Давайте. Чому б ні?
Це 18А чи ні?
38.
А, 38.
38а помножити на 24b. Так, ну що, давай будемо множити.
Помножити на 24.
Зранку, у четвер, у стовпчик. Давай. 8 на 4.
8 на 4 – це 32, 2 пишемо, 3 запам'ятали. 4 помножаємо на 3 – це 12, та додати 3 – це 15. Потім 2 помножити на 8 – це 16. 6 написали, 1 запам'ятали. 2 на 3 – це буде 6. Ну да. 2 на 6 це буде... Ой, 2 на 3 це буде 6, та 1 це буде 7. От.
Угу.
Та додаємо. 2 скидуємо, 5 додати 6 – 11, 1 пишемо, 1 запам'ятали, та 1 додати 7 буде 8, та 1, який ми запам'ятали, це буде 9.
Так.
Вийшло 912, 912 АБ.
Так, маємо 912 АБ. Молодець, Вов. Так, ну і давайте я тут напишу шосте. 8а на 4, на Б, на 3, на С. О, скільки множників, Вова, все для тебе, дивись. 5 штук. Давай будемо множити. Що на що спочатку?
Для мене готово. Предполагаю, что можно умножить 8 на 3.
Ти можеш як завгодно. Смотри, можна спочатку 4 на 3.
А, 8 на 4.
О, дивись, 4 на 3 це в нас скільки?
12
12. Ну і залишилось тобі 12 помножити на 8.
на 8. Ну, 8 на 2 це буде 16. 6 написали, 1 запам'ятали. 8 на 1 це 8, та додати 9, додати 1 це буде 9. Вийшло 91,
96.
90, 96, так. І 96 А, Б, С.
Молодець. Все правильно. Гаразд, Вова, дякую. Так. О, є. Так, давайте далі. Значить, дивіться, тут є номер 106. Значить, давайте пригадаємо. У нас була така річ, як розподільний закон множення. Так, хто мені може пригадати? Хто пам'ятає, що таке розподільний закон множення? Так, ну, футбольні фанати і інші вболівальники. Розподільний закон множення.
Як ми А множимо на Б плюс С?
Б сначала B плюс С, потім помножаємо на А.
Це якщо я просто хочу зробити дію, а якщо я дужечки хочу розкрити, Діоніс, що я можу зробити?
А умножить на Б і на С.
Тобто я пишу, що це А помножити на Б плюс А помножити на С. Пригадаємо, оце розподільний закон. Можете собі так і записати в зошитах, щоб воно все забувається. Розподільний закон. Розподільний закон. І ми казали, що будь-яку формулу так ми можемо застосовувати в обидва боки. Зліва направо чи справа наліво. Ну, як і в футболі, там що з одного боку, що з іншого бігають. Якщо ми застосовуємо цю формулу зліва направо, то як називається такий процес? Хто мені пригадає? Отут були дужки, а тут нема дужок. Це що? Розкриття дужок. А якщо я буду цей закон застосовувати справа наліво, то це винесення спільного множника за дужки. Винесення спільного множника за дужки. І так ще раз. Якщо ми рухаємося від лівої частини до правої, тобто у нас були дужечки, а потім ми позбавилися цих дужечок, то ми їх розкрили. Розкриття дужок. Якщо навпаки, у нас є ось такий запис, і я можу його спростити, чому мені це потрібно робити? Тому що тут, дивіться, я маю 1, 2, 3 арифметичні дії, а тут лише 2. І якщо обчислювати, то обчислювати легше саме ось такий вираз. І тоді перехід справа наліво в такому випадку називається винесення спільного множника за дужки. Ми це з вами все робили. Так, ну давайте тут у нас не так багато часу. Ну от просто в номері 106, перший пункт, подивимося, що вже завтра будемо це опрацьовувати детально. Значить, дивіться, у нас 4 множиться на х мінус 8. Значить, що ми повинні зробити? 4 помножити на що?
4 помножити на 8.
Сначала на що?
А, 4 умножить на х.
О. І потім мінус 4 помножити на 8. Ви множите 4 на кожне число, ну, там, доданок у дужках. Так, ну і тоді що це виходить, Діоніс?
4 на х буде 4х, 4 на 8 – 32, 4х мінус 32.
І все. Більше нічого не потрібно тут рахувати, тому що тут же доданки не подібні. Це остаточний результат. І так, завтра з цього продовжимо. Значить, ДЗ візьміть додому з четвертого варіанту. Значить, у нас там номер 200, 201, 103 та 104. Все, більше нічого задавати не буду. Завтра продовжимо. Побачимось.
До побачення.
Побачимось.
До побачення.